Що ж, друзі, продовжується у нас вечір у Жулян і Динамо КМДА по десять пунктів. КМДА у новому біло-синьому. Дмитро Масальов. тридцять третій номер на футболці в Дениса Курильця і дев'ятий номер на футболці. Іван зараз розмістився в обороні. Під п'ятнадцятим номером Сергій Гибало. Він відкривав тільки цю передачу, але передача пішла зовсім до іншого гравця. І саме цей гравець забиває гол! Це Дмитро Мельничук на сорок п'ятій секунді поєдинку Динамо КМДА виходить уперед. Дуже швидкий м'яч. Я чесно не пригадаю, щоб так швидко гравці, щоб так швидко відбувалися тут голи у таких поєдинках. Тож, під восьмим номером Кирило Дучев, під дев'ятим номером Євгеній Мельник. Ну, взагалі потужний дуже склад у Динамо КМДА. Дуже багато молодих гравців і водночас так само і дуже багато досвідчених виконавців. Є ще в заявці на цей поєдинок у Динамо КМДА, тільки, тільки що розповідав, відбувається на Гідропарк Арені, йде вперед. Ігор Байдак чекає на передачу Максимець. Курилець, Курилець б'є, Курилець. Не точно. Ох, як зараз помиляється Пославський. Як же зараз помиляється Олександр Пославський. Ну, в принципі, там його залишили, то і Мампоталу, ось цьому гравцеві, який зараз завдав цього влучного удару. Євген Малик. Це був вісімнадцятий номер команди Жуляни. На четвертій хвилині рахунок стає вже один один. Ось це так початок, ось це так стрімкий початок від лідерів цього сезону з'являється Динамо КМДА на майдані. Антону Росу у нас двадцять один рік, але він три м'ячі вже забив у цьому сезоні. Класна скидка! Можна забивати! Іван Гребенюк забиває. Іван Гребенюк забиває на одинадцятій хвилині протистояння. Вітають Івана Гребенюка. одинадцята хвилина зустрічі. Виводить він Жуляни уперед. Іван Гребенюк таки знайшов момент для удару. Іван Гребенюк знайшов момент і його реалізував. Ну там ще й класну передачу він отримав від партнера, але класно, класний все-таки гол від Івана Гребенюка і Динамо КМДА. Звичайно, тепер треба починати все з самого початку. З чистого листа треба починати команді Динамо КМДА, яка сьогодні е, рішуче налаштована.
Боротися і не просто вписати своє ім'я до рапорту арбітра в якості голеадора. Передачу отримає Кострома. Розвертається і забиває Кострома! Забиває Кострома, друзі, це просто фантас... це фантастика. У всіх шести поєдинках Ігор Кострома неодмінно відзначився. Ну це, це дійсно історичний момент і цікаво. Цікаво, чи далі продовжуватиме цю серію Ігор Кострома, але про це ми вже дізнаємось під час наступних поєдинків. Поки що ми насолоджуємося тим, що зараз відбувається на Гідропарк Арені. Кострома забив, Кострома пішов відпочивати. Ну, ще повертає по Славському. Є у нас на правому фланзі Рос. Зараз Рос м'ячем, проти нього Гребенюк. Гребенюк вириває м'яча у Роса. Гребенюк вихід з Пославським. Гребенюк не заб... забиває таки Гребенюк. Забиває Гребенюк. тридцять п'ята хвилина зустрічі, Жуляни е- виграють уже з рахунком чотири один. І ви знаєте, Гребенюк оформив сьогодні дубль. Гребенюк оформив сьогодні дубль. Гребенюк у нас забив на одинадцятій хвилині у першому таймі два один, тоді він зробив рахунок. Зараз він робить рахунок чотири один. Мені навіть здалося, що перша його спроба, коли він бив, ну, буде невдалою. Але все-таки Гребенюк забив. Ну, це майстер. Це дійсно майстер.
Чудова можливість забити, але ні. Яковенко. Яковенко повітрям шукає Максимця. До Максимця, до Максимця м'яч не, м'яч не доходить. Дучев подбав про це. Гребенюк, Гребенюк віддає на свого партнера по команді і забиває Гребенюк. Віддав він на Миколаюка. Миколаюк повернув і Гребенюк забиває. Гребенюк три голи. Хет-трик у цьому поєдинку вже зробив Гребенюк. Ну і все. Лунає в нас фінальний свисток. І, друзі, ну це дійсно, це дійсно було шоу. Шоу, про яке подбали ДИНАМО КМДА та Жуляни. Жуляни виграли. Жуляни виграли з переконливою перевагою в рахунку плюс чотири п'ять один. Дійсно, вітаємо ми цю команду з цією результативною звитягою. ДИНАМО КМДА, звичайно, засмучений. Зараз я е, бачу навіть на газоні трішки полежав Антон Рос. Ну, не хотів він сьогодні. Е, бачу навіть на газоні трішки полежав Антон Рос. Ну, не хотів він сьогодні програвати. Але